Покликана висміяти ту поведінку нашої безглуздої влади. Вам відомо, що неодноразово ця влада робила такі дурні безглузді вчинки. А для прикладу, сьогодні вони затримали активістів Тризубу імені Степана Бандери. Кіт – це, можливо, вже останнє.
Перепишу двокімнатну квартиру.
Коли?
<laughs> Як тільки так зразу, хай повноліття
Коли?
Зараз, зараз, почекай.
досягне.
Софія, не бій кота.
А повноліття в котів коли наступає?
Ех, я буду рахувати повноліття як людське.
Та я стайню перепишу в селі.
А що, гачок ділив?
У мене там нормальна стайня є. Там добрі щурі є, господарка є велика.
Ні, кицьку ми її туди не віддамо, вона нехай з нами.
Це кіт чи кішка? Скільки йому?
Один рочок.
Один рочок.
А як звати?
А як звати кота?
Я кітку назвав, кіцюня назвати.
Кицюня, кицюня.
Кіцю. Чого ви сюди прийшли, Софія? А чого ви прийшли?
Щоб бабусю із котом не забрали в тюрму.
Отак. Ми прийшли на захист котів, так?
Так. І не кидати.
Так.
Так.